Вітаю! З вами Наталія Венгрин і округлюємо числа. Отже, що означає округлити число? Це означає замінити число приблизним його значенням, близьким до нього, і округлюємо з певною точністю. Якщо в нас сказано округлити до десятих, то ми розуміємо, що у числі, яке залишиться, має бути лише по одному знаку після коми, лише десяті. Давайте спробуємо. По-перше, коли ми округлюємо, ми знаходимо наближене значення числа, а не точне, тому дорівнює хвилясте, що означає наближено дорівнює. Далі нам потрібно розібратися. Ага, нам треба до десятих округлити, підкреслюємо цифру, яка стоїть в розряді десятих. Далі нам треба подивитися на цифру, яка стоїть після неї. Їх будемо відкидати, але залежно від того, що тут стоїть, будемо дивитися, нашу цифру залишаємо без змін або збільшуємо на одиницю. Бачимо, у нас записана четвірка, а ми пам'ятаємо, якщо один, два, три або чотири, або ще нуль, то ми попередню цифру не міняємо. Тобто в нас залишається три цілих вісім десятих, всі решта циферки відкидаємо. Давайте ще раз. Дивимося, нам треба до десятих, підкреслюємо розряд десятих і дивимось на наступні цифри. Їх будемо відкидати, але дивитись треба на цифру одразу записану після нашої підкресленої. І бачимо, що тут записано дев'ять. І пам'ятаємо правило, якщо записано п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то нашу цифру треба збільшити на одиницю. Тобто наближено дорівнюватиме це п'ятдесят дві цілих чотири десятих. Ще один приклад. Дивимося, нам треба округлити до десятих і підкреслюємо цифру, записану в розряді десятих. Далі дивимося на наступну цифру. Це цифра сім, що означає, що ми будемо тут збільшувати на один, а решта циферки будемо відкидати. Тому записуємо триста сімдесят цілих, як було, а замість нулика пишемо одна десята. Якщо нам треба округлити до сотих, все легко, ми просто знаходимо розряд сотих, підкреслюємо циферку, дивимося на наступну, наступна чотири, це означає, що ми нашу цифру не будемо змінювати, і залишаємо, як було, дві цілих тридцять п'ять сотих, наближено дорівнює. І ще один приклад, нуль цілих вісімсот п'ятдесят чотири стотисячних, а нам треба округлити всього до сотих. Підкреслюємо циферку сотих, бачимо, що тут в нас нулик, але наступна цифра вісім. Це означає, що ми нуль будемо збільшувати на один, а всі решта будемо відкидати. І коли ми округлимо, у нас вийде нуль цілих одна сота. Пам'ятайте, що якщо ми округлюємо до десятих, то всі числа мають мати тільки десяті. Якщо ми маємо до сотих округлити, то в розряді дробових, в дробовій частині мають бути лише соті. Все легко і просто.